Президент України зробив чергове звернення, що шокувало усю Україну. Очільник держави вийшов із заявами, адже відбулося дещо непередбачуване, чого не чекав ніхто і про що не всі дізналися. Тож саме наш лідер вирішив розкрити усі карти та розповісти важливий секрет, який може змінити усе і уже потроху перевертає хід війни. Схоже, наступ на Курщину – це лише старт, а зараз розпочинаються набагато цікавіші події. Про це ви почуєте у відео. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки, залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Володимир Зеленський вийшов із раптовими заявами, які здивували усіх. Слова, що дійсно вражають першочергово, і він відкрив декілька секретів по Курщині. В першу чергу він розповів, чому насправді підготовка до прориву не розголошувалася. Український лідер зазначив, що превентивний захист України став найбільш ефективною протидією рашистському нападу, оскільки зруйнував концепцію червоних ліній щодо Ерефії. Зокрема, цитую далі президента. Ще кілька місяців тому багато хто у світі, якби почув, що ми плануємо саме таку операцію, сказав би, що це нереально і що це перетин нібито найбільш червоної з усіх червоних ліній, які є в Ерефії. Саме тому, власне, ніхто й не чув про таку нашу підготовку. І тепер реальний успіх наших воїнів говорить сам за себе, сказав пан Зеленський. Український лідер підкреслив, що останнім часом сталася важлива ідеологічна зміна. За його словами, вся концепція так званих червоних ліній щодо країни рашистів, яка планувала в оцінках війни деякими партнерами, розсипалася десь під Курськом. Коли наші українські захисники діють саме так, міцно, хоробро, і коли справді операція надійно підготовлена, Путлеру не залишається нічого, наголосив він. Глава держави додав, що є важливим, аби партнери були синхронними з Україною у рішучості. На його думку, тоді в Ерефії не залишиться жодного іншого кроку, окрім миру, але він має бути справедливим, підкреслив пан Зеленський. Президент України Володимир Зеленський розповів, що українські сили оборони контролюють більш ніж 1000 квадратних кілометрів території ворога. Та в районі 100 населених пунктах Курської області Ерефії перебувають. Українські воїни продовжують захисну операцію у визначених районах Курської області. Триває зміцнення наших позицій, стабілізація визначених районів і поповнення обмінного фонду для України, підкреслив український лідер. За його словами, ця операція стала найбільшою інвестицією у процес звільнення українців із рашистського полону. Ми вже здобули найбільшу кількість рашистських полонених за одну операцію, і це вагомий результат, і це одна із наших цілей. І наші дії тривають, зазначив він. Зеленський зауважив, що наразі не може говорити відкрито про те, які саме підрозділи залучені до операції на Курщині. Зараз рашистське прикордоння навпроти нашої Сумщини значною мірою очищене від присутності рашистської армії. І це також серед цілей нашої операції тактичних цілей, додав він. Президент України Володимир Зеленський також заявив, що якби західні партнери зняли усі наявні обмеження на застосування далекобійної зброї по території РФ, Україні не знадобився б наступ у Курській області. За його словами, операція в Курській області призначена захистити українських громадян на прикордонні та знищити рашистський наступальний потенціал. Поки що ми не можемо застосувати всю наявну у нас зброю та ліквідувати рашистів там, де вони є. Рашистські бази, аеродроми, логістика та інші військові об'єкти, чиє існування дозволяє Путлеру ухилитися від пошуку миру, є цілком справедливими цілями для наших сил оборони, додав Зеленський. Президент також зазначив, що Україні потрібна достатня далекобійність зброї для ефективного захисту від окупантів на всіх напрямках фронту. Ну і з-поміж іншого, президент зазначив, що Україна посилюватиме свою дипломатичну присутність в азійському просторі. І з цього приводу він сказав таке, цитую. «Увесь азійський простір і регіон Тихого океану зараз є одним із тих центрів подій, де вирішується, якими будуть наступні десятиліття. Україна має свій погляд на глобальний розвиток, і це повинен бути виключно мирний розвиток у межах системи світового порядку, заснованого на правилах». Зеленський також зазначив, що Україна готова долучитися до відповідних процесів як донор безпеки та захисник міжнародного порядку. Ми будемо посилювати нашу дипломатичну присутність в азійському просторі, заявив президент України. Зеленський також наголосив на важливості зміцнення зв'язків із Японією. Японія, ми досягли справжнього стратегічного партнерства і маємо зробити таку модель відносин зразковою, зазначив президент. Також окреслив інші напрямки міжнародних дипломатичних зусиль України. Євроатлантика. Кожен представник України має працювати для того, щоб зміцнювалося розуміння, НАТО буде повноцінним тільки з Україною у своєму складі, сказав він. За оцінкою Зеленського, переговорний процес з Євросоюзом має бути саме таким динамічним, як це потрібно Україні. Щодо Чорноморського регіону, ми маємо працювати з усіма партнерами так, щоб це був регіон вільний від рашистської військової загрози. Ви повинні зміцнювати такі наші ініціативи, як «Зерно з України», Кримська платформа і двостороннє співробітництво в регіоні. Також глава української держави наголосив на важливості міцного партнерства із країнами Африки і з тими, хто поважає міжнародне право. Україні потрібна економічна взаємодія з Африкою, безпекова взаємодія, а також і пряма дипломатична робота, зокрема у форматі форуму Україна-Африка, який має відбутися. Президент також відзначив хороші результати в роботі із такими країнами, як Чилі та Аргентина, і з державами Карибського басейну. Маємо збільшувати співпрацю і завдання відповідних послів і працівників МЗС України реалізувати нашу ініціативу проведення саміту Україна-Латинська Америка, сказав президент. Ну і між тим також з'явилася інформація про те, що президент Володимир Зеленський закликав партнерів допомогти повернути чоловіків призовного віку з-за кордону до України. Проте отримав відмову. Про це повідомляє видання Bloomberg. Зеленський намагався переконати своїх союзників допомогти повернути в Україну більше чоловіків призовного віку, просячи їх про допомогу на двосторонніх зустрічах. Політики від Польщі до Угорщини заявили, що не відправлятимуть біженців назад, поки триває війна. Йдеться в матеріалі.
Країни відмовляються відправляти українців на батьківщину, зокрема з економічних причин, пише видання. Ну і наостанок стало також відомо про те, що президент України Володимир Зеленський анонсував створення нової інституції, фактично Міністерства української єдності. Це відомство протидіятиме рашистським впливам на українців, передусім за кордоном. І про це глава держави заявив під час виступу на нараді керівників закордонних дипустанов України. Зеленський сказав, що слід модернізувати державні інституції так, щоб вони відповідали сучасному завданню єднання всіх українців навколо України, її захисту, зміцнення наших позицій у світі. На думку президента, для цього Україна повинна посилити свою інституційну присутність у країнах-партнерах. Як зазначив глава держави, це буде зроблено двома шляхами. Один із них – створення Міністерства української єдності. Готуємо запуск нової інституції, яка забезпечить достатню силу глобальної української єдності. Мільйони наших людей в інших країнах, їхні зв'язки і відносини з Україною, захист наших спільних інтересів. Усе це буде сферою відповідальності нашої інституції, розповів Зеленський. Він зауважив, що РФ використовує масштабний пропагандистський ресурс за кордоном, зокрема скерований на наших громадян. Також бачимо, що освітні, культурні та інформаційні потреби українців в інших країнах вимагають більшої активності від нашої держави. І це принципово нове завдання для України. Раніше ми ніколи не мали такої частини нашого народу за кордоном, зазначив глава держави. На його думку, одна лише система МЗС України із цим не впорається, адже йдеться про мільйони українців. Буде неправильним і просто очікувати реалізації відповідних завдань від різних міністерств та відомств. Потрібна інституція, яка вестиме інші державні інституції до визначених цілей. Найближчим часом представимо всі деталі, анонсував Зеленський. Він назвав ще одним шляхом посилення інституційної присутності України у країнах-партнерах ухвалення рішення про відкриття нових консульств за кордоном, зокрема в Польщі, Німеччині, Болгарії, Італії, Чехії, Словаччині та Франції. Я вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивилися це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. І дописуйте свої думки під цим відео. До зустрічі в наступних випусках. Слава Україні і слава українському війську!